В Олександрії триває місячник профорієнтації для молоді під назвою «Успішна кар'єра. Новий час. Нові вимоги». Впродовж місячника спеціалісти Олександрійського центру зайнятості провели багато заходів для молоді, учнів шкіл та студентів навчальних закладів Олександрійщини, профорієнтаційні уроки, презентації професій, інтерактивні конкурси та вікторини.
Школярі також е, знайомилися із е, висококваліфікованими працівниками, побували е, на виробництві. Е, Наприклад, е, учням загальноосвітнього навчального закладу е, Цукрозаводського дуже сподобалася екскурсія на підприємство Кане- Катеринославські меблеві майстерні. Е, Там вони е, були приємно вражені е, високотехнологічним обладнанням на підприємстві.
Профорієнтаційні акції у великих та малих школах району фахівці служби проводили з використанням мобільного центру зайнятості та мобільного центру профорієнтації та за незмінної підтримки соціальних партнерів.
І на місцях е, <clears throat> надавали і консультації е, щодо вибору професії дітям, консультували педагогів, вчителів, як допомагати е, дітям, щоб вони зробили правильний вибір.
А чотирнадцятого листопада спеціалісти центру зайнятості вкотре зустрілися зі студентами-випускниками Олександрійського технікуму Білоцерківського аграрного університету. Студентам аграрного технікуму розповіли про послуги, які надає служба зайнятості, та підприємства, де студентська молодь може знайти собі роботу. Познайомили студентів з мобільними сервісами пошуку роботи та навчили складати резюме. А на семінарі «Молодь на ринку праці» разом з випускниками фахівці служби обговорили переваги молодих працівників, а також як правильно шукати роботу та поводитися на співбесіді. Як зізналася одна зі студенток коледжу, їй, як майбутньому технологу, такі семінари допоможуть реалізувати себе в обраній професії.
Технологом ми можемо працювати не тільки на підприємствах якихось, а також в ресторанах ми можемо працювати, ми можемо контролювати дану продукцію. Також ми можемо працювати на лабораторії, де ми будемо контролювати якість молока, певної продукції, свіжість риби, наприклад, або ж даного продукту.
У центрі зайнятості пообіцяли і надалі не залишати молодь без підтримки, щоб кожен зумів знайти справді омріяну роботу.